Привіт, друзі! Сьогодні ми з Максимом розповімо вам про дивовижні споруди минулого – замки, фортеці та палаци.
Так, Софія, уявіть собі величезні кам'яні стіни, глибокі рови, підйомні мости. Все це було не просто архітектурою, а справжнім захистом людей.
Наприклад, замки були не лише житлом, а й потужними фортецями. У них були спеціальні вузькі отвори – бійниці, звідки можна було захищатися від ворогів.
А ще в Україні є унікальні фортеці. Пам'ятаєш Кам'янець-Подільську? Вона розташована на скелястих берегах річки Смотрич і має аж 11 башт.
Не менш цікаві й палаци. Вони були розкішними спорудами, де жили правителі та багаті люди. Наприклад, Бахчисарайський палац мав понад 4 тисячі приміщень.
Уявляєш, це майже як маленьке місто всередині однієї будівлі. А ще там були чудові сади та фонтани.
Діти, якщо вам цікаво більше дізнатися про історію архітектури, обов'язково відвідайте музеї та історичні пам'ятки.
До зустрічі, юні дослідники історії!